Поговорити з Олегом Пендзиним, експертом економічного дискусійного клубу. Вітаю вас, пане Олеже.
Я вас також щиро вітаю.
Пане Олеже, от тільки що я із представниками податкового і бюджетного комітету депутатського корпусу говорив. І, в принципі, висновок один. Вдалося, вважають депутати, значно зекономити в бюджеті на витратах на мажоритарників, на депутатські запити і так далі. І, в принципі, збалансований бюджет, але поки що невідомо із Міжнародним валютним фондом, із фінансовими інституціями. Депутати кажуть, що все зроблять для того, аби відновити співпрацю з світовими фінансовими інституціями, і все у нас буде гаразд.
Ну, дивіться, в дійсності ми маємо на наступний рік запозичити достатньо велику суму коштів, десь під чотириста п'ятдесят мільярдів маємо віддати, плюс ще дефіцит бюджету десь двісті п'ятдесят мільярдів, двісті сорок три, двісті сорок чотири, в залежності від того, як вони остаточно домовляться.
Угу.
Тобто, по великому рахунку, це десь під сімсот мільярдів гривень ми, ми маємо на наступний рік запозичити. Тобто ми маємо знайти е, кредиторів, які готові будуть Україні дати такі суми. Е, правда, е, сьогодні е, поступила інформація, що е, лідер депутатської фракції більшості «Слуг народу» е, в одному з ефірів обумовився з приводу того, що Україна збирається на наступний рік весною вести перемовини з приводу реструктуризації наших боргів. Напевно, він неправильно сказав, Україна буде завжди виконувати свої зобов'язання чітко і без будь-яких питань, і про це неодноразово говорив пан президент. Тобто, тобто жодних перемовин з приводу реструктуризації, а простіше кажучи, на людській мові дефолту, Україна на наступний рік виголошувати не буде. Так що я думаю, що в нас будуть можливості для запозичення цих грошей, нам такі гроші ці дадуть. Тому що ми ж розуміємо, так, що якщо ви збираєтеся об'явити дефолт, вам ніхто в житті жодної копійки не дасть. Ну ніхто ж не несе гроші в банк, який збирається збанкрутувати, і про це офіційно працівники банку заявили, правда?
Угу.
Ну ніхто не понесе гроші.
Ну так.
Так, так що я маю надію, що е, ми його просто неправильно зрозуміли і малося на увазі зовсім інше. Так що я маю надію, що все-таки запозичення на наступний рік будуть, і ми таки виконаємо ті, е, ту дохідну частину і знайдемо то рефінансування, яке, власне, і передбачене в проєкті бюджету на двадцять перший рік.
Угу. Тобто ви теж, в принципі, дивитеся позитивно. Ну, е, є політична складова, яку дуже складно оцінити. Будемо теж сподіватися, хоч це і негарно говорити мені, в найкраще. Тим паче, є ще один момент, про який ми не можемо, який ми чітко спрогнозувати не можемо, це ситуація з коронавірусом. От зараз говорять, потрібен локдаун, не потрібен локдаун, сперечаються, кажуть, уб'ємо бізнес і так далі. А мені здається, що е, є проблема, е, яку треба вирішувати, яка А чомусь ми про це не думаємо. Адже локдаун може розпочатися і без його офіційного впровадження. Якщо зростатиме захворюваність такими темпами, як зараз і далі, то локдаун статися може сам по собі, тільки спочатку впаде медицина, а потім економіка. От е, скажіть, будь ласка, ну, мені здається, дуже важливо розробити алгоритм е, функціонування економіки в умовах локдауну. Тільки так, щоб локдаун відбувся, економіка, можливо, впаде, але щоб це призвело до позитивних наслідків з точки зору обмеження кількості хворих. А то що ми бачимо зараз? У нас карантин вихідного дня, а люди вештаються по магазинам, натовпи ходять по Хрещатику, тобто не діє так карантин. Може так статися, що і коли локдаун озвучать, впровадять, то кількість людей, які хворітимуть, не зменшиться.
Ну, ми вже почули достатньо цікавий термін інтелектуальний локдаун.
Ну, <laughs> це дуже цікаво.
Так.
А от, а от економічний, так.
Так. <laughs> Дивіться, коли ми з вами говоримо про економічний локдаун, він однозначно вдарить по економіці. Ми ж розуміємо, да, що той, хто не працює, той не платить податки.
От-от, а щоб він, нехай вдарить по економіці, але нехай він призведе до позитивних наслідків з точки зору захворюваності.
Так. Ну, розумієте, я вам хочу сказати так. В принципі, в принципі, теоретично, е- скажімо так, е- проводити локдаун в період новорічних свят, тоді, коли і так люди працюють е- вкрай вибірково і дуже багато вихідних днів, ну, теоретично це е, найбільш, скажімо так, лагідний підхід до української економіки. Так що, якщо влада спроможеться знайти е, аргументи, щоб переконати людей все-таки е, провести цей локдаун, розумієте, в чому нюанс? Е, нюанс полягає в тому, що е, повага до влади і авторитет влади, власне, і полягає в тому, що після об'явлення тих чи інших речей громадяни дослуховуються. Ви абсолютно правильно сказали, що не, не може бути ситуації, при якій е, об'явлений локдаун вихідного дня, а ми бачимо купу народу, яка вештається по вулиці, ми чуємо мери міст, які кажуть, що вони не приєднаються до цього локдауну.
Угу.
Вибачте, будь ласка, у мене таке відчуття, що у нас не унітарна держава, а феде... навіть конфедеративна. Ну, як так може бути?
Ана, анархія мати порядку, так.
Та, та анархія мать порядку.
А у нас же, до речі, Міністерство трансформації цифрової.
Так.
Чому не виробити нормальний алгоритм, щоб хворі люди не вешталися по магазинам, щоб за ними якось все це відстежувалося?
Ну, я вам більше того хочу сказати. В дійсності ми е, з вами маємо розуміти, що е, Люди самі сприймають або не сприймають той чи інші рішення влади. Так от, я маю величезну надію, що е, за величезна кількість захворювань і небезпека е, ще більшого, ще більшої кількості захворювань в Україні може е, схаменути людей, і вони таки зрозуміють, що без серйозного обмеження ми з вами е, хворобу не зупинимо. Особливо, якщо вважати, що, дивіться, на сьогоднішній момент, от я завжди дивлюся на наших сусідів, тих самих поляків, та в них е, ну, десь приблизно тридцять сім мільйонів населення, ну, близько до української кількості.
Угу.
В них щоденно е, кількість захворювань на рівні двадцяти п'яти тисяч чоловік.
Ну так.
Тобто нібито в два рази, ніби на, як мінімум на десять тисяч більше. Але ми маємо десь на рівні п'ятдесяти тисяч тестів щодобово, та вони роблять двісті тестів щодобово, двісті тисяч тестів щодобово. Тобто тут ще питання о...
У них ще й одужує більше, ніж у нас.
Та, і в них ще й одужує. Тобто тут питання виявлення, питання спроможності е, медицинської системи. І ще один момент цікавий. От ми з вами говорили за бюджет, е, говорили за медицину. На сьогоднішній момент всі країни світу, що потерпають від коронавірусу, вкладають в бюджети на наступний рік видатки на медицину, що перевищують п'ять відсотків. Німці взагалі дев'ять відсотків від В В П вклали. У нас чотири і три. Чому пан Степанов відмовився голосувати, е, утримався при голосуванні бюджету в другому читанні, який подавався у Верховну Раду? Мало у нас виділяється коштів на медицину, навіть незважаючи на те, що це було більше, ніж раніше, але все рівно до п'яти відсотків В В П ми не дотягуємо. І це ще один виклик для народних депутатів в період голосування за друге читання.
Угу.
Знайдіть собі сили, відмовтесь від субвенцій на соціально-економічний розвиток регіонів. Проголосуйте за те, щоб ті гроші пішли на медицину, щоб дійсно збільшити до п'яти відсотків В В П. Люди вам дякую за це скажуть. Так що я думаю, що все в руках народних депутатів наших.
Угу. А на що ще е, можна, потрібно збільшити видатки і на чому можна зекономити в бюджеті, на вашу думку?
Ви знаєте, я так думаю, що, напевно, варто було би збільшити видатки на освіту. І не ді-, не діло, коли ми на наступний рік не підвищуємо заробітну платню е, освітянам. Ну, ви розумієте, що на них, вони, по суті, як і лікарі сьогодні на першому, е, скажімо, на передку боротьби, та, на фронті, та, на передовій боротьби із коронавірусом.
На фронті, на передовій, так.
І коли ми з вами говоримо про медиків е, і про кількість захворювань, просто ми не знаємо, скільки захворює лікарів, е, вчителів, які спілкуються з класами, в яких є хворі. Ну, тобто, ми розуміємо ту ситуацію, це також обов'язково треба врахувати. Ну і ті всі соціальні видатки, які на сьогоднішній момент е, потрібні. Я вже не кажу про підняття прожиткового мінімуму. Я розумію, що цього року навряд чи влада спроможеться підняти його до реального.
Угу.
Знову ж таки, дві тисячі двісті гривень, ну, по фак-, по факту, це в половину менше того, що є реально прожитковий мінімум сьогодні в Україні.
Тобто на медицину треба підвищувати і на освіту. Це, це дуже необхідно в наших умовах.
Так, на медицину і на освіту однозначно, так.
Дуже дякую вам, пане Олеже. Олег Пендзин, експерт економічного дискусійного клубу, був гостем програми «Економ-варіант».